Державний борг України – це просто цифра або потенційна пастка? Що це, дефолт чи ще не межа? Як він формується, кому і скільки треба платити, і що з цього може вибухнути завтра? Саме час зрозуміти, хто нам винен і як нам розплутувати фінансові вузли в нас в Україні. Для цього ми запросили нашу наступну гостю для того, щоб розібратися у цьому питанні. Олена Білан, директорка аналітичного департаменту, головна економістка Dragon Capital. Вітаємо вас у нашому етері.
Дякую за запрошення, вітаю.
Пані Олено, давайте розпочнемо з того, що ви озвучите цю цифру. Який зараз державний борг України?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що саме ця цифра скаже пересічному громадянину, так? Тому що, ну, я вже там підкреслювала раніше, що важлива не стільки цифра, скільки те, ну, як змінюється борг, яка буде його динаміка в майбутньому, а це, в свою чергу, залежить від купи факторів. Так? Тому, ну, там, наразі в нас цифра достатньо велика, це 186 мільярдів доларів США та в еквіваленті, хоча, ну, тут важливо, що в еквіваленті, тому що не весь борг є в доларах, велика частина зараз в євро, а також велика частина в інших валютах і в гривні. От. Ну, звісно, що з початку війни цей показник дуже сильно виріс. Для порівняння, там, в кінці 2021 року перед війною ця сума була 98 мільярдів. Тобто це зростання фактично в два рази з початку війни. От. Але тут немає нічого дивного, тому що, звісно, у нас дуже велике навантаження на бюджет з боку необхідності фінансувати війну, виплачувати достойну компенсацію нашим захисникам, закуповувати зброю на додаток до того, що нам надають партнери. От, і, звісно, при таких високих бюджетних витратах їх чимось треба фінансувати, і частково доводиться фінансувати це боргом. Але я тут хочу зауважити, що ті запозичення, які ми залучаємо з початку війни, вони надаються на пільгових умовах. Більшість з них видається Україні на пільгових умовах.
Пані Олено, що взагалі таке державний борг? Кому винна держава? Як вона бере ось ці запозичення? Хто їх узгоджує, хто несе відповідальність за цей борг? Давайте розбиратися.
Ну, якщо дуже спростити ситуацію, то держава бере борг або у своїх громадян, чи внутрішніх, чи українських компаній, або за кордоном. Українська держава в основному бере борг за кордоном у зовнішніх кредиторів. Ці зовнішні кредитори поділяються на так звані офіційні і комерційні. Що таке офіційні? Це зараз більшість. Це міжнародні організації, які там створені були для того, щоб підтримувати країни в скрутному становищі. Це наші уряди, партнери, які допомагають нам стояти під час війни і зберегти фінансову стабільність. Ну, це фактично ці дві великі категорії. І з початку війни Україна в першу чергу бере в борг саме цих організацій і у наших партнерів. Тобто ми зараз більшу частину того, що запозичили, будемо віддавати МВФ, Європейському Союзу, іншим країнам, які нас підтримували, надавали кошти під час війни. Ну і частково зараз тенденція останніх років, що ми бачимо, що громадяни України стали активніше купувати облігації уряду. Облігації уряду – це фактично борг. Да? От можна дати державі борг, купивши такий спеціальний інструмент, який називається облігація. Це держава використовує ці кошти для того, щоб потім профінансувати, наприклад, виплати військовим. От, але таким чином можна і допомогти, і непогано заробити, тому що держава готова платити за це високий відсоток зараз, близько 16% в рік. Тому це такий привабливий спосіб для зберігання своїх заощаджень став.
Якщо б так сталося, що, наприклад, держава не може з якихось причин, вона не справляється зі своїми кредитними зобов'язаннями, що тоді відбувається? Чи правильно розуміти так, що якщо Україна, країна, будь-яка країна, добре, давайте так поговоримо, будь-яка країна не справляється зі своїми кредитними зобов'язаннями, то це означає, що країна має зголосити себе, виголосити у себе в країні дефолт. Чи це так?
Ну, загалом це так. Якщо країна не може розрахуватись вчасно за своїми борговими зобов'язаннями, то це фактично рахується дефолтом. Але у слова дефолт є дуже багато такого негативу, але насправді дефолти бувають різні, і вплив їх на економічний розвиток теж різний. То одна справа, коли держава каже, я нікому нічого не плачу, не можу, і все, на цьому ми зупиняємо взагалі будь-яку співпрацю з вами. Це такий поганий вид дефолту, і Україна ніколи до нього не вдавалася. От, і я думаю, що не буде вдаватися, тому що такий тип дефолту веде до того, що повністю руйнується довіра між цією країною і тими кредиторами, які надавали їй кошти, і потім все одно ці кредитори можуть піти в суди міжнародні, вимагати виплати цих коштів, і це означає, що країна надовго буде відрізана від зовнішнього фінансування.
Скажіть, пані Олено, а чи є взагалі в світі країни, які не мають державного боргу? Тому що ми так зараз зосередилися на Україні, і, в принципі, звісно, це питання дуже хвилює нас всіх, тому що дійсно цифри зараз називаються дуже великі, і для пересічного українця це незрозуміло. Це він має виплачувати, як вони будуть виплачуватися, що з ним буде, якщо держава не спроможна буде це виплатити, але тим не менше, чи настільки страшне ось це розуміння і поняття державного боргу? І чи є країни, які, наприклад, цього державного боргу не мають?
Я точно не підскажу, що прям щоб не мали. Я знаю, що є країни, в яких цей державний борг дуже маленький відносно розміру їх економік. А от, наприклад, там України цей показник наближається до розміру нашої економіки, до 100% ВВП. А от є країни, в яких він там близько 10-20%. Але я б хотіла тут зазначити, що дивіться, не дуже рідко країни виплачують свій борг. Ну так от побудована світова економічна система, що зазвичай, якщо країна бере гроші в борг, вона їх використовує для того, щоб якось підтримати свою економіку, щоб зростати. Так? І коли вона зростає, в неї якби з'являється можливість виплатити цей борг, але вона цього не робить, тому що вона може знов піти до цих кредиторів і сказати, давайте я не буду розраховуватись, я візьму вас ще раз, продовжу цей борг і буду вам продовжувати платити відсотки. Тому зазвичай дуже рідко ми бачимо ситуацію, коли країни знижують свій борг. Відносно економіки він може падати, тому що економіка зростає, а борг ми не накопичуємо, але отак, щоб прям країни дуже різко знижували свій борг, це відбувається супер, супер.
Так, я б хотіла ще зазначити про дефолт. Я перепрошую та повернутися до попереднього нашого питання, тому що нагадати нашим глядачам, що все ж таки дефолт – це не є щось страшне, і, по суті, Україна вже переживала не один такий технічний дефолт. Так? Технічний дефолт – це означає, що так, ми не можемо розрахуватися за своїми зобов'язаннями, але ми проводимо перемовини з кредиторами і просимо їх змінити умови цих зобов'язань, посунути терміни. Давайте ми будемо платити вам пізніше, ми будемо платити менше відсоткову ставку, введіть наше положення. Такий, це все одно дефолт, але така ситуація означає, що ми залишаємось в конструктивних стосунках з кредиторами, ми передомовляємося на нових умовах, і продовжуємо, зможемо потім знову в них залучити кошти, коли наша економічна ситуація виправиться. От. Хто має сплачувати борг? Ну, якби той, хто бере борг, той має сплачувати. В нашому випадку це Кабінет міністрів, тобто це уряд, але, по суті, уряд же ж, він не в вакуумі. Тобто, чим оперує, які гроші має уряд, це державний бюджет, куди громадяни платять свої податки. Тому фактично так, уряд каже, що в майбутньому наша економіка буде зростати достатньо швидко для того, щоб ми могли за рахунок податків поступово виплачувати відсотки за боргом і виплачувати, можливо, там якусь частину основної суми.
Скажіть, пані Олено, а яка різниця між реструктуризацією боргу і дефолтом? Адже у нас в Україні була реструктуризація тих боргів, які вже накопичила Україна. Що це за процес, чим він відрізняється від дефолту? І давайте про це поговоримо, а потім про вплив поговоримо ось цієї реструктуризації, взагалі ось цих боргів на соціальне життя наших громадян.
Так, це слово реструктуризація дуже часто у нас вже війшло, да, в наше життя, тому що Україна провела таку реструктуризацію. Фактично, це той технічний дефолт, про який я говорила. Та? Тобто реструктуризація – це зміна умов кредиту, зміна умов боргового зобов'язання. Ну, люди, які брали кредит в банку, можливо, стикались теж з реструктуризацією свого боргу. То коли вони не можуть розрахуватися, вони можуть піти в банк і сказати і домовитись про те, щоб вони платили це пізніше, та, наприклад, чи меншими сумами, чи якось через певний термін, поки що не платити, почати платити через рік. Це є реструктуризація. От. Якщо людина це робить, це означає, що ця людина в дефолті, але, звісно, від цього вона не помирає.
От. І так само, коли держава не може розрахуватися з боргами, вона не помирає, нічого страшного не відбувається, вона йде до кредиторів, йде і домовляється з ними. І це те, що зробила Україна в 22-му році на початку війни і ще раз минулого року. Минулого року вона домовилась про те, що з частиною своїх кредиторів, це з приватними кредиторами, про те, що ми будемо платити, по-перше, про те, що частина боргу взагалі скасовується, тобто 37% нам пробачили. Відтермінували терміни погашень цього боргу і знизили відсоткові ставки. Тобто дуже суттєво вдалося полегшити оце навантаження від виплати боргу приватним кредиторам. От, і як ви, я думаю, можете пам'ятати, минулого року нічого, ніякої катастрофи не відбулося. Реструктуризація пройшла спокійно, конструктивні були перемовини, закінчилась, і зараз ми якби з цими ж кредиторами підтримуємо нормальні стосунки.
Добре, тоді давайте говорити про те, як ось ці борги вони впливають на соціальне життя. Чи впливають вони на розміри, наприклад, соціальних виплат, як вони впливають на економічні показники, як вони впливають тоді на довіру до країни, яка має борг, тим паче, що дійсно зараз державний борг у відсотковому проценті, так, він майже дорівнює економіці України, як ви правильно зазначили. Тож прошу.
Так, дійсно, опосередковано це впливає на повсякденне життя. Ну, яким чином? Да? Треба платити відсоткові ставки. Тобто треба платити відсотки на цей борг. Ніхто не дає там борг просто так. Кредитори хочуть за це щось отримувати. Це нормальна практика. От, і коли борг дуже високий, то ці відсоткові платежі, вони стають відчутними. Так? Тому це означає, що менше залишається коштів, наприклад, на соціальні виплати чи на інвестиції. Так? От. Але ж всьому є там своя ціна. Чому ми платимо ці відсотки? Тому що ми раніше отримали якусь суттєву суму у своє розпорядження, взяли ці кошти в борг і щось з ними зробили. Тобто, якщо ми абстрагуємося від нашої ситуації війни, то зазвичай держави беруть в борг для того, щоб розвивати свою економіку. Так? І це означає, ну, не проїдати ці кошти, а, наприклад, там, інвестувати, інфраструктуру розвивати для того, щоб зростав бізнес. От, і таким чином відсотки будуть платитися з нових податків, які будуть згенеровані за рахунок зростання економіки. Тому в здоровій ситуації накопичення боргу не веде там для якогось негативу для пересічних громадян. Навпаки, при розумній політиці країна бере в борг для того, щоб економіка зростала, щоб зростав добробут громадян, ну, за це платить поступово відсоток. От. Тому зараз у нас насправді ситуація трошки відрізняється, тому що ми змушені брати цей борг, так, ми не для того, щоб розвивати економіку, а для того, щоб взагалі вижити. От. І платежі за боргом поступово зростають і якби залишають менше можливості уряду для того, щоб фінансувати, наприклад, соціальні виплати. От. Але хочу зазначити, що це зростання теж відносно помірне. Чому? Тому що, ну, наші країни-партнери надають нам цей борг на пільгових умовах. По деяких кредитах ми взагалі нічого не платимо. Нам повністю компенсують відсоткову ставку. Тобто це практично під нульовий відсоток ми отримуємо ці кредити.
Чи існує ризик того, що ось ця цифра майже 100% ще буде зростати, пані Олено?
Так, такий ризик є, тому що війна, якщо буде продовжуватись надалі, дефіцит бюджету нікуди не подінеться, він буде високий, і нам потрібно буде залучати кошти для того, щоб його закрити. Так? Найкраще було б, так, якби ці кошти нам надавали просто так, і взагалі не треба було їх повертати. Так частково відбувалося з початку війни, тому що деякі країни, такі як, наприклад, США, взагалі нам давали просто фінансову підтримку, і вона не зараховувалась в борг. Але, ну, це складно, тому що не кожна країна на це готова. Тому, скоріше за все, ми все ж таки будемо отримувати більшість коштів у вигляді якихось пільгових боргів, і це означатиме, що да, борг буде зростати. Але знов-таки я хочу підкреслити, що, ну, це краще в нашій ситуації взагалі краще мати гроші на підтримку армії, і при цьому нехай зростає борг, ніж цих грошей не мати.
Наразі, чи щось можна зробити з тим, щоб ось цей борг був трішечки зменшений? В принципі, з економічної точки зору, чи наразі це неможливо робити?
Я думаю, що це неможливо, тому що, ну, поки буде йти війна. Так? Тобто, ну, зменшити борг може тільки її списанням. Зараз таке списання негативно буде відображено на тому, чи зможемо взагалі залучати нові гроші для фінансування війни. Тому таке списання зараз взагалі ну, нам не дасть жодного позитиву, будуть негативні наслідки, воно не має сенсу. Тому я думаю, що ми будемо поки що жити в парадигмі того, що борг буде зростати, проте, ну, якби це така наша реальність.
Що ж, пані Олено, дуже дякуємо вам за економічну аналітику цього питання. Олена Білан, директорка аналітичного департаменту, головна економістка Dragon Capital, з нами на прямому включенні була. З нею говорили про те, кому і що винна держава наразі. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.